Гольфік. Гольфік у нас п'ятий. Замазаний трошки, десь проїхав. 1,6 бензин, шостий рік, 5400. Сріблястий. Ну, ціни на гольфіки не маленькі, якщо вони в гарному стані, в принципі, на авторинку. Ну і суттєво вони зараз не падають. Тобто розмитнення трішки, як я говорив в минулому відео, трішки подорожчало, там 200-300 доларів, як завжди. У нас бензин 2-літровий, 4800, п'ятий рік. Є вибір Шкоди Октавії, в принципі, на авторинку дуже великий. Вон це 15 рік, 1,6, 11800 на механіці. Є 17, 18 рік. В принципі, вибір таких Шкод Октавій є старші, тобто не маленький вибір. Далі Кашкаї так само, Кашкаї вибір великий. Воно до рестайлу, рестайлові. Основа, звісно, 1,5 дизельок. Ну, є 1,6, 96 кВт. Ось, але. Ну і хто знає, то вже йде,
Без ДТП.
якщо йде він повнопривідний, то може бути 1,6, але бажано, звісно, 2-літровий. Ось, дизельок там йде на 110 кВт. Так само Меганів, вибір, ну, як завжди, досить великий. Знаємо, що Мегани у нас треті пройшли два рестайла там кінець 2012 року. Тобто до кінця 12-го перший і з кінця 12-го там по 15, навіть по 16 рік другий рестайл пройшли. Ось. І, в принципі, ці меганчики, вони доволі що прості. Якщо там багато порівнює з ними з пижиками 308, ось, то, як на мене, звісно, пижик буде комфортніший. Але Меган буде простіше в обслуговуванні. Тобто там немає AdBlue, немає таких заморочок, як в 308-му пижику. Ось. Ну, це якщо ми рестайловий третій Меган, там 14-16 рік порівнюємо з 308 Peugeot. Ось. Ну, так, але його що економненький, в принципі, і такий неприхітливий він. Це такий автомобільчик. Гольфік.
На 110 кВт, 15300, без підкрасів, 15 року. Ну, доволі, в принципі, так з вигляду непогано. Механічна у нас коробочка тут. Ось, ну, звісно, треба дивитися по автомобілю, в якому це Альтрак. Але з вигляду автомобіль має вигляд доволі непоганий. І ще один пригнаний, бачимо, цей на транзитах, цей на швейцарських номерах. Ну, тут же у нас коробочка DSG, бачимо, стоїть. Тканина шкіра. Двохлітровий на 12600. Ну, але це простіший. А цей у нас повний привід. Два таких от гольфіка, в принципі, доволі таких непоганих на вигляд. Давайте глянемо Гранд Сценіка. Так само люди записують. Вибір є, що простих ценників, що Гранд Сценіків, вибір на авторинку Луцька доволі немаленький. 8150, 7 місць, 1,5 дизельок. У нас двохзонний клімат, круїз, навігація. Ну, в принципі, шестиступочка. 81 кіловатик.
2000 вона геть не їхала. Треба три взяти.
Є вибір таких автомобілів. Грант, простих ценників. Так, і шостий пасатик. Зараз подивимося. Так само на авторинку Луцька вони є. Основа, звісно, двохлітровий дизель, але це бачимо двохлітровий бензинчик на автоматі, шостий рік. 5950. Також на перший погляд з вигляду має вигляд непоганого автомобіля. DSG коробочка, не мультируль у нас. Двохзонний клімат.
Так, ага, цей кадік ми дивилися минулого ринку. В принципі, тут є нюанси по передній частині, хто пам'ятає. І ось у нас Renault Megane 12-го року. Пригнаний автомобіль з Нідерландів. Це вже 12 рік, це вже у нас іде перший рестайл, можна так сказати. І знов Зефіра. Ну, вибір, ще раз повторюю, вибір Зефір по авторинку Луцька є. Так що можете приїжджати, дивитися автомобілів цих. І бачимо космокомплектація, 1,6 бензин, 6100 на старті 6-го року. Ну і, звісно, вони семимісні. Добрий день.
Добрий день.
Це у нас такий шкіряний салон. Ну, знаємо, що тут у нас іде повноцінна шкіра, а от по боках, от бачите, іде замінник. Ну, він такий, його, звісно, перешиють, це недорого все коштує, там 400 гривень буквально. Але просто що не зробили завода-виробника повношкірним. Так що декілька слів про автомобіль. Що в нас тут? У нас тут комплектація круїз.
Ну, основне. Да, це голландська машина, от Карпас, пробіг до 23-го року 192 тисячі.
Угу. Угу.
Фактично брав із-за того, що такий пробіг низький і те, що вона там без підкрасів.
Угу.
Сервісна історія, датчик світла, датчик клімат, круїз, всі склопідйомники.
4.
В суботу фактично.
Ну, да, повна комплектація, в принципі, базова, вона вже тут йде кліма, непростий кондиціонер, датчик світла, датчик доща, немає тут підігріва сидінь і немає парктроніків. А так, в принципі, все є на місці. Салони трансформер, чим подобаються людям такі автомобілі, то, в принципі, як сімейний, я ще раз повторюю, компакт вен. Тобто задня сідушка ряд здвигається повністю і у вас дуже багато місця. У мене питають, а скільки багажник, нема рулетки у вас, ні? Там скільки заміряти багажник іменно від задньої спинки до кінця, там писали в коментарях, запитували. Ну, зараз приблизно можемо підрахувати, якщо в мене 20 сантиметрів десь приблизно, от у нас буде, ну так, у нас третій ряд. Раз, два, три, чотири. Ну, метр є. Метр є тут повністю до цього, але знаєте, що ці сідушки повністю задній ряд, вони здвигаються геть до передніх, тобто і підіймаються, і тут, да, тут складні ще два додаткових сидіння.
Да, тут вони розкладні.
Тобто, Форкопчик вам. Дякую. Ну і фокуси. Фокуси на авторинку так само немало фокусів. О, в принципі, вибір так само є. Дізельки.
Да, а то я не знаю.
Основа, звісно, дізельні. Оце в нас двохлітровий. Немає 8,5 на автоматі. Двохлітровий. Думав, що немає ціни, але є.
Це блогери. Ціна он на бумазі.
Да, я бачу, є. 8, 8,5. Звісно, знімемо. Знімемо. Слава Україні! 8900 в нас іде 12-го року, двохлітровий, але в нас іде повний привід. О, повний привід Октавія 8900. Ну, в принципі, якщо стан відповідає, гарний, то в принципі ціна така, можна так сказати, для повного привода не є великою. О. Жалуються продавці, що немає що купити в Німеччині гарного. Ось. Шукають, шукають. Зараз власник покаже, що там, який салон. Угу. А ні, що це? Можете розказати, якщо пару слів. Ні. Ну, не Ну да, я понял.
Людина приїде, тоді буду розказувати.
Ну, то, що може хтось зацікавиться на каналі, та й приїде до вас, номер телефона ж там є.
Там є.
Ну, позвонить, скажіть, технічний стан, що там по автомобілю.
Все грає, все бриє, без всяких проблем.
Угу. Тобто повний привід працює.
Так, повністю все працює.
Угу.
2.0 дизель, машина потужна.
Угу. Вже я бачу, вона на реєстрації, тобто повністю зареєстрована, вже на нового покупця просто виписується новий техпаспорт, там, з заміною номерів.
Так. Все.
Там.
Там договір куплі-продажу або доручення на людину пишеться, і все.
Угу. Ну, тобто це в 50 доларів, здається, все можна вкластися там. О, там, да,
Да, я думаю, що 50 доларів все буде.
ну, там,
Будемо постановка десь 1200, договір там ще. Ну, я думаю, так, до 2000 буде це все.
ну. Так що, в принципі,
Якщо з власника на власника в нашій області, ну, з цими номерами так і залишиться.
угу.
Якщо в другій, то треба буде писати договір куплі-продажу або доручення генеральне.
Угу. На заміну номерів, типу, і все.
Ну, да, вони там вже, бо зараз ж в якій області реєструється, то такої області дають номера.
Ага, номера, тобто, ага, зрозумів. Тобто,
А якщо в Волинь, а якщо там Рівне, ВК, якщо, наприклад, Полтава, ВІ.
угу. Тобто Не важно, з якої області приїхала людина.
Дніпропетровська, Да.
Тобто будете, якщо купуєте на авторинку Луцька, Волинської області, будуть у вас номера. Якщо будете переоформлювати, тобто Волинськ.
В своїй області такий буде, ето, буде.
Да, Волинськ.
А якщо буде в Волині, то номера поміняються на Волинськ.
Ну, тобто, да, тобто вам краще, звісно, писати просто договір купівлі-продажу, їхати до себе і там переоформити на свої номера.
Все.
Або якщо хочете, то будете їздити, переоформлювати в Луцьку, але будете їздити вже на волинських номерах.
Номера.
Ну, добре, дякую.
Гарного дня.
Так, і от Тойотка у нас така. Тойотка. Toyota Verco, 7-місна, 11 рік, 2-літровий, так само дизельок 8 850. На механіці. Так, ну що ж, вибір автомобілів, ще раз повторюю, не маленький. Тобто це в нас перша площадка. Далі в нас іде вон через кільце, там друга площадка також дуже велика. Там через заборчик третя. Далі ви знаєте, що далі йде у нас там центральний ряд, тобто центральна вулиця авторинку, там так само дуже багато. Тобто вибір автомобілів не маленький на сьогоднішній день. Ось. І пишіть в коментарях, які автомобілі вас цікавлять, зорієнтуємо вас по ціні. Ось, в принципі, ну, щоб вибір, звісно, великий, але щоб підібрати гарний автомобіль, то, звісно, треба трошки походити, підібрати. Ось. І меганчики бачимо, і четверті також є. На босе комплектації. Добре, всім дякуємо. Ось. Не забувайте, що в нас сьогодні у нас 20 квітня, наближається у нас Пасха мерлих, тобто ми будемо провідувати на кладовищі своїх рідних. І не забувайте, що провідайте так само в кожному місті, я впевнений, є загиблі наші воїни, герої. Також вшануйте їхню пам'ять. Ось, так що все, всім до побачення.